З початку року у Кривому Розі сталося 18 ДТП, в яких одна дитина загинула, 22 травмовано. Нещодавно причиною аварії, що сталася 21 червня на Нікопольському шосе, стало керування авто неповнолітнім. 16-річний хлопець без дозволу дорослих сів за кермо. Як наслідок – травми і понівечення авто.
В районі перехрестя з вулицею Цимлянська було скоєна дорожньо-транспортна пригода. Водій, неповнолітній водій ВАЗ-2109 виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з автомобілем ДЕУ. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди постраждали водій та пасажир автомобіля ДЕУ, а також неповнолітній водій 16 років та троє неповнолітніх пасажирів автомобіля ВАЗ. Отримали травми. Водій отримав більш значних травм, котрий знаходився під час керування транспортним засобом. Дорожньо-транспортна пригода сталася в першу чергу із-за того, що батьки не вгледіли за своєю дитиною та належно не зберігали свій транспортний засіб. Тобто дитина взяла без дозволу батьків автомобіль.
Останнім часом спостерігається негативна тенденція щодо зростання ДТП за участі молодшої категорії учасників дорожнього руху. Фахівці зазначають, це пов'язано і з збільшенням вільного часу у дітей, і з активним користуванням двоколісним транспортом, який так полюбляє малеча. Визначають і основні причини порушень.
Основні причини дорожньо-транспортних пригод з вини дітей – це перехід проїзної частини в невстановленому місці. І навесні почастішали такі випадки, коли діти виїжджають на велосипедах на проїзну частину. В основному це стосується Довгинцівського району, тому що там приватний сектор. Порушуючи правила дорожнього руху, особливо не досягши відповідного віку, згідно правил дорожнього руху, потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди. Чому? Тому що в першу чергу дитина, яка виїжджає на проїзну частину, вона не знає правил дорожнього руху, що стосується всіх учасників дорожнього руху. Неуважна на проїзній частині, внаслідок чого і скоїться дорожньо-транспортна пригода.
Державтоінспекція звертається насамперед до батьків, педагогів, вихователів з проханням приділяти особливу увагу безпеці дітей на дорогах і вулицях під час канікулярного періоду.
Державтоінспекція міста Кривого Рогу звертається до батьків з проханням, щоб належно виховували своїх дітей, дивилися за своїми транспортними засобами, зберігали їх, закривали, щоб діти не мали до нього вільного доступу. Також Постійно виховувати дітей належним чином щодо виконання всіх правил дорожнього руху, як на велосипедах, на мопедах, так і пішоходи.
Щодня нагадуйте дітям про небезпеку на дорозі, виховуйте повагу до правил дорожнього руху та будьте самі гідним прикладом. Адже саме дисциплінована поведінка дорослих на дорозі формує навички дитини і є найбільш переконливим прикладом для наслідування.